И свечка с крупой, я говорила.
Наша перша зустріч з Володимиром Лукичем відбулася у часи, коли першим секретарем обкому партії був Іван Кіндратович Лутак. Так сталося, що ми зустрілися в нього в приймальні, оскільки він проходив співбесіду на першого секретаря обкому комсомолу, а я на голову райвиконкому Маньківки. От відбулася перша зустріч. Ми були симпатичні один одному, здружилися. І раптом відбулося так, що Володимир Лукич обирається першим секретарем райкому партії в Христинівці. А я щойно після цього першим секретарем Маньківського райкому партії. І в нас зав'язалась велика безкорисна дружба. Далі ми продовжуємо обмінюватись досвідом діяльності, набираємося досвіду під егідою Івана Кіндратовича Лутака. Разом навчаємося у вищій партійній школі, закінчуємо дуже успішно і далі продовжуємо свою діяльність. Наша дружба, вона не просто дружба як товаришів, це дружба двох родин, тому що ми з ним родичалися як і друзі, як і брати, як рідня. Нас об'єднували наші дружини, нас об'єднували наші діти. І от поступки ми разом із Володимиром Лукичем йшли по життю. Ну і так сталося, що я був главою адміністрації в Маньківці, і він запропонував мені перейти на роботу генеральним директором Державної акціонерної компанії «Хліб України». З його благословіння я працював 12 років в даній компанії. І знову ж таки рішення проблем, вирішення питань державницького характеру, тому що Володимир Лукич був і як державна людина, був і політиком, був і надзвичайно публічним. І найбільша його царина – це те, що Володимир Лукич був дуже досвідченим аграрієм, і це була його фішка, це було його життя, тому що він своє життя постійно присвятив аграрному сектору, де він і піднявся, де він і виріс, і став із одним провідних аграріїв нашої України. Недарма Під керівництвом його в області область займала перші сходини по врожайності, по культурі землеробства, по тваринництву і всім ділам, які приходилося йому вершити як першому заступнику, як губернатору і голові обласної ради, тому що тільки він міг згуртувати навколо себе черкаську громаду і вирішити всі нагальні питання і економіки, і соціальні для покращення життя наших черкащан. Черкащани йому рідні, він на своєму житті ніколи не зрадив Черкащині по останнього свого подиха. Але тяжка підступна хвороба вирвала велике серце цієї людини, яке він країв на протязі своїх 58 років для всіх черкащан, для людей, які його знали, яких він не знав. Але люди завдячують і вдячні. І дивлячись по сьогодні процедурі, що всі прийшли віддати честь, віддати йому, як кажуть, шану за те, що він був настоящим, добірним, визначеним, визнаним сином України.
Володимир Лукич запам'ятався, я думаю, не тільки мені і всім, своєю порядністю, своєю любов'ю до людей, до родини, до своєї роботи, відповідальністю за доручену справу. І яку б посаду він не обіймав, він завжди був дуже відповідальний і виконував всі доручення дуже чітко. А взагалі людські якості, які притаманні були Володимиру Лукичу, притаманні тільки святій, добрій, порядній людині. Запам'ятався який випадок? Навіть коли він був губернатором, першою особою, він завжди з'являвся, наприклад, в нашому навчальному закладі несподівано, любив побачити все своїми очима, любив дуже дітей, спілкувався завжди з студентами, з викладачами, завжди цікавився проблемами коледжу. І от зайде так ненароком, але він приходив уже володіючи всією ситуацією, яка є в будь-якому навчальному закладі чи в будь-якому, ну як вам сказати, в будь-якій фірмі, в будь-якій установі завжди такий він лагідний, але що я вам хочу сказати, дуже вимогливий до себе і до людей.
Удивительный человек.
Человек прямой, человек, который знал, что надо делать, человек, который умел ставить цель и умел ее добиваться. Он всегда в сложной ситуации приходил на помощь, но мог и покритиковать, и по-дружески, и как губернатор, но всегда вместе с ним можно было найти выход. Это человек, который очень, несмотря на его такую строгость, когда он возглавлял область, он очень простой, семейный человек, любил семью, дочку, внука. Ну, очень любил встречаться с друзьями. И я горжусь, что я входил в круг его друзей. Годы совместной работы – это, в общем, ну, такие незабываемые, плодотворные годы. И вместе нам удалось сделать много для области и для Украины.
Благослови, высокопреосвященнейший Владыко.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Пресвятым единого Божества, посвяти нас верою Тебе служащим.